Шановні українці, сьогодні ми об'єднані в спільному прагненні, прагненні до перемоги. Наша країна переживає складні часи, і кожен з нас відчуває тягар війни, що триває вже більше 2 років. Але ми повинні пам'ятати, що віра у перемогу – це те, що веде нас вперед. Кожен день, коли ми прокидаємося, ми отримуємо можливість робити свій внесок у нашу спільну мету. Незалежно від того, чи це волонтерство, допомога тим, хто цього потребує, чи просто позитивна думка. Але кожен молодий чи середнього віку українець може зробити важливий крок до майбутнього, де ми знову станемо сильними та вільними. Позитивне мислення – це не просто гасло, це наш спосіб життя в умовах війни. Коли ми віримо у нашу перемогу, ми стаємо сильнішими. Кожен з нас – це частина великого механізму, чий важливий внесок формує потужну силу нації. Багато з нас є активними учасниками волонтерського руху, підтримують економіку, допомагають нашим захисникам та вірять у те, що кращі часи попереду. Ми відновимо те, що було зруйноване, і наполегливо працюватимемо над створенням щасливого і мирного життя населення. Нам необхідно навчитися підніматись та рухатись далі. Так, часом це важко. Так, страх може охоплювати нас, але пам'ятайте, кожен з вас має силу боротися, кожен з вас може вплинути на інших, надихнути їх на позитивні зміни. Не забувайте, що наша незалежність – це не лише цінність, за яку ми боремось, це також право на щасливе майбутнє як для нас, так і для наших сімей. Не нехтуйте своїм голосом, справжня сила нашої нації в єдності. Ми маємо гуртуватись, діяти та підтримувати одне одного. У кожному з нас живе дух незламності, тому не піддавайтесь зневірі. Давайте оберемо віру в перемогу, оптимізм і впевненість у завтрашньому дні. І пам'ятайте, ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі. За батьківщину.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, вроде все. Что это за хлопушка? Ого!
Москаликам. Подаруночок.